Насправді немає дуже вдалого визначення життя. Яка різниця між тим, що живе, і тим, що не живе? Ви можете подумати, що це досить просте запитання, але насправді відповісти на нього не так просто. Треба сказати, я ж ніяк не перший, хто задумався над цим питанням. І якщо ви заглянете у Вікіпедію чи словник, то часто отримаєте досить складні відповіді. Я хотів відповісти на одне з ключових питань біології. А я підійшов до цього, дослідивши п'ять великих ідей біології. Мене звуть Пол Нерс. Я генетик і клітинний біолог. І Я щойно написав книгу. Це моя перша книга. І вона називається Що таке життя? Що таке життя з Полом Нерсом? Клітина. Клітина дійсно важлива в контексті роздумів про життя. тому що це найпростіша сутність, яка вражає характеристики життя. Вона може рости, вона може ділитися, вона може розмножуватися. І справді, усі живі істоти: я сам, рослина, комаха і це або одна клітина, або група клітин, які діють разом. більшість людей не в захваті дріжджів. Треба сказати, я в захваті від дріжджів. а люди просто думають, ну це добре для приготування пива, вина і можливо хліба. але насправді це дуже добре як модель для інших клітин у всіляких складніших живих істот, таких як ми. у моїй лабораторії ми знайшли людський ген, схожий на ген дріжджів, який контролює розмноження клітини від однієї до двох. І було ясно, що цей людський ген міг повністю замінити дріжджовий ген і контролювати розмноження дріжджових клітин так само добре, як він міг контролювати розмноження людської клітини. Якщо той самий процес, що контролює розмноження дріжджової клітини, контролює розмноження клітини людини, то це означає, що він був надзвичайно древнім. Тому що дріжджі та люди розійшлися далеко в минулому, глибокому часі. десь від одного мільярда до півтора мільярда років тому. Це означало, що будь-яка інша жива істота, яку ми могли б бачити. Кожна рослина, кожна тварина та кожен гриб контролювалася тим самим механізмом. ген. Чернець на ім'я Грегор Мендель зацікавився вивченням генетики гороху. і він схрестив різні види гороху з різними характеристиками. Та підрахував різні типи нащадків, отриманих від цих рослин гороху. Він почав помічати, що існують дуже чіткі співвідношення такі відомі співвідношення як 3 до 1, 9 до 3, до 3 та до 1. І він зрозумів, що можливо те, що відповідає за спадковість, можна описати як певну частинку, яка може передаватися від однієї рослини до іншої. І це було перше свідчення того, що існує щось, що ми зараз називаємо геном. Еволюція шляхом природного відбору. Ідея еволюції шляхом природного відбору, для мене мабуть найкрасивіша ідея в біології. Чарльз Дарвін, який об'їздив весь світ і збирав animals, тварин, рослин і птахів, висунув ідею еволюції шляхом природного відбору. Він припустив, що всі живі істоти мають спадковий матеріал. Що, якби цей спадковий матеріал мав певні відмінності. Які призвели до того, що жива істота була іншою, і якщо він був вигідний у середовищі, в якому він знаходився, то він би з часом захопив всю популяцію. Це була революційна зміна в нашому розумінні біології, тому, що це призводить до кращого дизайну живої істоти, але без дизайну дизайну хімія. Життя складається з молекул хімічних речовин. У маленькій клітині постійно відбувається тисячі хімічних реакцій. Хімія відповідає за ріст клітини, розмноження цієї клітини, за її здатність вловлювати та використовувати енергію. Один із способів, за допомогою якого клітини можуть здійснювати всю цю хімію, полягає в тому, що клітина складається з безлічі великої кількості маленьких компартментів, і саме компартментація дозволяє всім цим різним хімікатам відбуватися одночасно в такому маленькому просторі. Я хочу підкреслити, наскільки це фантастично. Я хочу, щоб ви уявили, що в крихітній крихітній клітині відбувається тисячі хімічних реакцій. Усі дуже різні відбуваються безперервно весь час дуже дуже близько одна до одної. Отже, життя це хімія, але життя також побудоване на інформації. Інформація, тому що життя має постійно керувати інформацією. Давайте візьмемо те, що я сказав про хімію. Це може статися лише якщо існує передача інформації, яка підтримує координацію всього. Скажімо, ген виробляє речовину, і він хоче підтримувати цю речовину на постійному рівні. Коли речовина збільшується, вона вимикає ген, а коли зменшується, вона вмикає ген. Але ви це розумієте лише тоді, коли розумієте, що тут відбувається управління інформацією. Клітина вимірює, скільки матерії в ній є, а потім використовується, щоб визначити, чи слід увімкнути чи вимкнути ген. Якщо ми візьмемо ДНК, ми зможемо зрозуміти структуру ДНК з точки зору того, як одна основа пов'язана з іншою. Але вона має біологічний сенс лише тоді, коли розглядається як пристрій зберігання цифрової інформації. Життя є і може діяти лише через інформацію. Вона пронизує всі аспекти функціонування живих істот. Що таке життя? Зібравши разом усі ці п'ять ідей. я думаю, з них випливають деякі принципи. Живі істоти є обмеженими фізичними істотами. Обмеженою сутністю є хімічна та інформаційна машина. і, що критично, ця інформаційна хімічна машина в обмеженій сутності має спадкову систему, яка визначає, як вона працює систему, яка має мінливість. І, отже, все це може розвиватися шляхом природного відбору. а це означає, що жива істота може отримати мету, бути кращою адаптацією у життєвому стані, який вона знаходиться. І таким чином живі істоти можуть еволюціонувати з одного типу в інший. І для мене це об'єднує все, що підкреслює ключові принципи, що лежать в основі життя. Plus